Буремна Україна – так художниця Дана Виноградова назвала свою творчу сповідь. Світлини художниці зароджувались ще на фронті, адже жінка – боєць добровольчого корпусу.
Не краєм вуха знаю про війну, і от всі емоції, всі якісь переживання, які я пережила під час перебування в АТО, я вилила у ці роботи. Метою виставки, власне, є привернення уваги, перш за все, до проблематики війни все ж в Україні, адже її намагаються часом замовчувати, намагаються переводити в якийсь латентний конфлікт.
Нині художниця проживає у столиці. Саме там відбулась презентація виставки. Та творчість Дани Виноградової тісно пов'язана із Хмельницьким. Тут пройшло дитяче та студентське життя жінки-бійця. На виставку завітали і колишні викладачі.
Ідеї, які вона сповідувала і які потім стали потягом до того, що вона зайняла таку досить радикальну позицію навіть серед тих, що виступали за волю України, за незалежність, напевно, це проявляється через характер або зумовлюється характером. І, напевно, тими знаннями, які вона весь час поповнювала.
Роботи художниці здебільшого виконані у темних, стриманих відтінках. Так Дана Виноградова прагнула передати глядачам усю атмосферу воєнних буднів, адже сама є бійцем штурмового батальйону. Так бунтарський дух художниці трансформувався не лише у визвольній боротьбі за Україну, а й у глибоких за змістом картинах. Деякі з них виконані з осколків, знайдених на полі бою.
Наша землячка повертається і повертається з такою потужною виставкою для хмельничан. Людина, яка займається волонтерством і без будь-яких прикрас показує те, що ми переживаємо, власне, зараз. Відповідно, пройшовши, побачив ці картини, ну і справді багато образів, і які примушують мислити, примушують думати.
«Буремна Україна» – це виставка, де світ українського воїна показаний без прикрас. Проте й тут можна знайти трепетний промінь надії, адже добро завжди перемагає зло. Тетяна Москальчук, Роман Шевченко, новини, телеканал «Ексклюзив».